Всім добрий день. Сьогодні такий гарний ранок, сонечко. Сьогодні 2 листопада. І я сьогодні хочу вам зняти таке відео про мінливу гортензію. Перемінчива вона ще. Така, дивіться, вона. Зараз вам просто цей кущик хочу зняти, щоб ви його побачили, який він. Спеціально ми його не обстригали, квіточки не вбирали. Це він такий сьогодні на 2 листопада. Багато запитували, чи вона ремонтантна. Я хочу вам показати. Дивіться, ось ці листочки. Зараз я вам тут трошки їх пообриваю, вони вже такі жовті. Ось дивіться цей пагон. Ось дивіться, основний пагон, це який був в прошлому році. Він обрізаний, бачите, ось на пеньок. Він обрізаний цей. З нього, з прошлого року пішла віточка. Ось, дивіться, бачите? Це вже цього року віточка, гілочка цього року. Вона квітне, бачите? Це ремонтантна гортензія, яку можна не вкривати в середній частині України. Я живу на Черкащині. Ми її не укриваємо. Ну, як не укриваємо? Дивіться, я її вкривати не буду. Я її не буду вкривати. Доки не будуть, наприклад, якщо подивлюся, що температура повітря буде там говорити, там обично у нас такі морози, ну, десь в январі, може, в кінці грудня, в січні, там такі ото мінус 10, у нас там 3, 4, 5 днів, то я її вкрию, покажу вам, вкрию її, я її не буду обрізати, нічого не буду робити, я її вкрию один слой спанбонда 50-ї плотності. І все. Це гортензія, яка не боїться таких, навіть якщо якась почечка в неї, якась брунька, <laughs> правильно на українській мові, підмерзне, то в неї із оцих, покажу вам, з кожної оцеї бруньки, з кожної бруньки підуть гілки. І я її весною вже трошки обріжу, вирівняю її, теж вам покажу, бо вона, бачите, такий вигнала, такий великий пагон, один і другий, таку гілку вигнала. Я їх трошки зрівняю її, обріжу. І от дивіться, якщо на прикладі оцеї гілки, то з оцих бруньок, з оцих бруньок підуть гілочки. І вона дасть, на кожній гілочці вона дасть квітку. Цей кущ, якщо не обрізати, Ляля, цей кущ, якщо не обрізати, то він буде ще вищий на слідуючий рік. Тому що із кожної гілки підуть нові гілочки, які дадуть приріст, які будуть квітнути. Вона збільшується в об'ємі за рік, ну, практично в 2 рази. Це дуже така мощна гортензія, ну, мощна така, можна сказати. Що на трьохрічка вона у вас буде, оце кущ буде на слідуючий рік, оце він трьохрічний, бо це він був, цей кущ, це йому 2 роки. На слідуючий рік він буде ще більший, ще ширший, якщо його не формувати, бо тому що його треба формувати. Він такий, знаєте, монстр. Вона дуже гарно живцями розводиться, дуже гарно вона з ранньої весни, як кажуть, до пізньої осені і взимку її можна розводити живцями. Ми будемо обрізати гортензію, там таку велику. Ми вам знімемо відео, як ми її обрізаємо, формуємо. Покажемо вам, як ми її живцюємо зимою. Іменно такими вже одерев'янівшими гілочками на дві почки. Ми будемо обрізати таку вже одерев'янівшу гілочку таку і будемо її ставити в торф на теплий пол. Ми вам все це покажемо. Це десь у нас буде вже в кінці листопада. Це така зимнє живцювання гортензії. І квітне вона, якщо ви її трошечки, як кажуть, десь у грудні прикриєте спанбондом, хоча б навіть в один слой, то вона вам десь на 2 неділі раніше заквітне. Це вже теж такий експеримент у нас був. Не вкрита квітне трошки пізніше, а та, що вкрита, вона заквітає трошки раніше. Точно так же, дивіться, можу вам сказати про Те, що вона восени міняє колір листя. Таке теж красиве, червоне в неї, бачите, вона сама по собі дуже гарна. Ну, от я її обріжу ось зараз. Обріжу, покажу вам, яка вона є вже обрізана. Я думаю, буде так краще показати вам її каркас, коли вона обрізана. Бо коли листя, я вже їй, хай вона мене вибачить, що я її примусово обрізала листочки для такого ценного відео. Але я хочу вам показати її каркас. Дивіться, оце гортензія, її 2 роки. Бачите, ось один ствол був, ось другий, де тут ще? Ось третій. І от ось четвертий був, бачите? Четвертий, п'ятий. Їй було 2 роки. В цьому році її 3. На трьохрічку, дивіться, як вона виглядає. Шикарний кущ. І от дивіться, вона в прошлому році її обрізали на дві почки. Просто обрізали на дві почки, її отак обрізала я. Із цих двох почок пішли ветки. Бачите, ось вони пішли. Які дали квіти. Точно так же. Ось дивіться, стара прошлорічна гілка, яка дала дві гілки, і вони заквітли. Вона квітне на пагонах прошлого року, бо це ж прошлорічна гілка, а це гілки цьогорічні. І вона квітне на прошлих і цьогорічних пагонах. Вона є ремонтантним сортом, це мені там дуже багато задавали питань. Я вже вам просто зніму відео, щоб вже не було цих питань. Так і підпишу його: ремонтантний сорт МІНЛИВА. По поводу укриття ще раз хочу наголосити. Ну, не можна сказати, що вона, якщо ви живете десь в Сибірі або там, ну, у вас там мороз мінус 10 цілу зиму, то, ну, желательно її прикрити спанбондом. У нас такого немає в середині України, середня частина України. Я її вкрию, якщо будуть морози. Є такі зими, яких взагалі морозів, там було 3-4 дні, там було у нас мінус 10, ми взагалі не вкривали їх взагалі. То якщо будуть по прогнозам, що кажуть, що буде така люта зима, то я її обкручу отако, значить, спанбондом. Покажу вам, як ми це все робимо. Оце все отпаде. Ляля, це собака невгамовна. Це все відпаде, бо ми її примусово обрізали листочки.
Вона дуже гарно квітне ціле літо. Дивіться, вона як заквітла 20 червня. Сьогодні 2 листопада. Дивіться, яка вона стоїть. Це неймовірна квітка. Що саме цікаве, дивіться, якби далі в нас було тепло, і отак, якщо б ми жили там десь на півдні України, там, де нема взагалі зими, то дивіться, що вам хочу показати. Пішли нові пагони. Це вже вони пішли, оці нові пагони, вони пішли літні вже вони, з літа. Це десь вже, мабуть, липень, серпень. То вона б видала б нові квітки пізніше трохи, з оцих пагонів нових. Це нові пагони, бачите, вони такі зелені ще навіть. Ось такий пагін. От. Вона б ось такі пагони, ось, бачите, вона б заквітли, бо вони не квітнуть. Ось він, цей пагон, покажу вам зараз. Незручно. Ось, бачите, він заквітнув. Якби у нас була така температура ще теплу, вона б дала квітку. Вигнала вона, ось дивіться, який один пагін здоровий такий, і ще один. Якби було тепло, вони б теж заквітли, тільки дивіться, вже здорові які пагони. Дивіться. Получається, якщо вона в таких теплих країнах, то вона просто безперервне квітнення цієї рослини. Це неймовірна гортензія. Вона викидає нові, нові гілки і на них видає нові-нові квіти. Зараз можна побачити, якщо її на протязі, ну, вже із весни підливати квасцами, підкислювати її, вона міняє колір. Вона міняє колір, вона сама по собі розова, така темно-розова. А якщо додати квасці, то в неї є такий сиренєвий, ось бачите, такий буде сиренєвий відтінок квітки. Вона може бути двохкольорова. Розова і така сиренєва. Квіти я ці зараз обріжу, зложу її отуда в приствольний круг. Оце у мене приствольний круг, це не горшок. Я його вкопаю, бо вона була це, я її вкопаю в землю. Туди положу ці квіти, щоб їй тепліше було. Зв'яжу її. І буде вона в мене так стояти. Я вам покажу далі, як я її зв'яжу, і покажу вам, яка вона вже буде підготовлена до зими. Ну, я думаю, таке вже відео повчальне для всіх. Я рекомендую цю гортензію для північної, південної, середньої України.
Тому що вона не примхлива, вона квітне. І ми, знаєте, ми на цьому каналі хочемо все-таки добитися того саду малого ухода, де менше треба вкривати, де менше треба там підливати, як то кажуть. Ми хочемо таку гортензію, щоб її можна було посадити не тільки десь під деревами в тіні, а щоб вона трошки і сонце, тому що нема ж такого участка, де нема сонечка, правда? А хочеться посадити її там і там. У мене є такі міста, де я хочу туди посадити гортензію, але ми хочемо іменно знайти ті сорта, де не бояться сонячних променів, таких як ото в 12 годин дня, де пекуче сонце, і коли вона така, знаєте, розвалюється і робиться така прям як падає геть. От. В неї тугор взагалі тоді такий, що просто думаєш, чи вона не полита, чи вона вмерла, чи що з нею таке. І якщо це дивитися на протязі кожен день, то не хочеться садити цю гортензію на такому сонці. От і хочу посадити, от, вивести такі, як кажуть, знайти такі, навіть не вивести, знайти такі сорта гортензії, які можна садити і десь на сонці. У нас є такі сорта, ми вам покажемо, посадимо, зробимо експеримент, аж тоді тільки скажемо, що да, її дійсно можна садити крупнолисну цю гортензію на сонці. У нас вже був експеримент, у нас є вже два сорта. Ну, ми вже в цьому році точно хочемо побачити, і якщо так, то будемо вам казати, що це гортензія крупнолисна, яку можна дійсно садити незалежності від того, яке місце на вашому участку. Ну от, я думаю, що більш детально я вже вам розповіла за її ремонтантність, за її зимовку, за її обрізку. Я її трошки обріжу, цю гортензію, десь, ну, може, ось отак обріжу. От. Вона тоді із кожної оцеї почки дасть гілочку, і ця гілочка буде квітнути. Так як ось отут, бачите? Ось теж сюди підуть нові гілочки. Тому що якщо їх оставити всі, ну, ось дивіться на оцьому, навіть на оцьому, ось бачите, які тут уже в неї бруньки.
Підуть пагони з цієї, з сюдова, з сюдова підуть гілки, і з сюдова, і з сюдова. То я обріжу оцю на живець в грудні. А підуть в мене гілки раз, два, три гілки підуть, буде 6 гілок, на 6 гілках буде 6 квітів. Точно, точно так же ж. Її трошки треба укорачувати кожен рік, бо вона буде тоді дуже висока. Якщо ви хочете, щоб вона була у вас висока така, до 1,5 метра, то можете її не обрізати. У нас є такі гортензії, де ми їх вирощуємо, такі, що вони високі, покажемо вам. В залежності від того, де вона у вас буде рости. У мене вона на газоні, вона в мене в углу, таке ось угол такий тут, між туями, то я не хочу її мати тут 1,5-метрову. Вона в мене така буде, я її буду стримувати в зрості десь, ну, до метра. Вона в мене буде така. Ну, отак от. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Підписуйтесь на YouTube канал. Сьогодні 2 листопада. Боги нам миру, натхнення. До зустрічі!